У Житомирі притулку для собак не буде, зате буде центр захисту тварин.
В тестовом режиме центр уже работает. Вы можете хоть сегодня подъехать, посмотреть собачек, которые находятся в самом центре.
Не зволікаючи, знімальна група С К один завітала до центру. За словами очільника міста, установа працює на волонтерських засадах.
Будемо працювати спочатку за схемою відлову, стерилізації, повернення безпритульних тварин в їх середовище. Пізніше ми хочемо відкрити ветеринарну, ветеринарну соціальну клініку, діагностичний центр і всі послуги для громадян нашого міста.
Наразі відбувається процедура введення даного приміщення в експлуатацію. Також оформлюється відокремлений структурний підрозділ під назвою «Центр захисту тварин».
Нам необходимо принять на сессии решение, перевести это, дать уже статус этому центру, и после этого будет официальное открытие центра. У нас на этой неделе ожидается приезд делегации с Румынии. Это фонд защиты животных, фонд «Четыре лапы». И в ближайшее время мы уже официально откроем этот центр.
Житомирський центр захисту тварин вже прийняв на стерилізацію декількох собак. А взагалі центр зможе одночасно утримувати від п'ятдесяти до вісімдесяти тварин. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.